Наступне інформаційне повідомлення стосується роботи надзвичайно важливої структури для нашого міста – міськрайонного управління Держсанепідслужби України. Уже більше як півроку пройшло з того часу, як міська санепідстанція зазнала серйозної адміністративної реорганізації. Відтепер новостворена структура обслуговує не лише місто Червоноград, а й цілий Сокальський район. Окрім того, у Червоноградському міськрайонному управлінні Держсанепідслужби України працюють держслужбовці, котрі здійснюють перевірку різноманітних підприємств та установ. А відомчий лабораторно-інструментальний контроль виконують працівники відділу лабораторних досліджень. Про переваги та труднощі роботи в умовах такого реформування розповідає завідувач Червоноградського міськрайонного відділу лабораторних досліджень Галина Новачук.
Ми виконуємо замовлення державного санепіднагляду. У нас управління, в якому працюють державні службовці, працює тільки на те, щоб перевірити об'єкт і дати нам завдання на виконання лабораторно-інструментальних досліджень. Ми так якби розгружуємо санітарну службу функції. Вони виконують якісно свої функції, ми виконуємо свої лабораторно-інструментальні дослідження. Крім цього, ми маємо час, ми маємо свої переваги в тому, що якісно спрямовані на контроль виробничих середовищ, забруднення виробничого середовища, атмосферного середовища і надання інформації, здійснення моніторингу та надання рекомендацій щодо подальшого покращення умов праці і умов проживання населення. Труднощі є, тому що район обслуговування нас майже збільшився в два рази, протяжність Сокальського району – це 100 кілометрів. Транспортні засоби ми теж маємо в наявності, але трудність в тому, що немає пального. Пальне видає область в дуже обмежених кількостях. Проте управління, державне управління нам планує роботу з обмеженими перевірками. Тобто вийшли нові закони, постанови, які говорять про те, що є періодичність і кратність перевірок. Якраз в рік, 3 роки і 5 років. Отут трошки зменшилась кратність і зменшилось наше навантаження.
Попри те, що об'єм послуг, який надає відділ лабораторних досліджень, залишився на тому ж рівні, що раніше виконували Червоноградська та Сокальська санепідстанції, в майбутньому установа матиме змогу проводити низку додаткових експертиз.
Ми здійснюємо лабораторне дослідження питної води, атмосферного повітря, повітря робочої зони, ґрунту, відкриті водоймища. Також ми, якщо ми не можемо виконати деяких, бо тому що ми не акредитовані на всі показники, які можливо виконувати, ми відправляємо продукцію в Львівський обласний лабораторний центр, яка може виконувати ці роботи, в тому числі зараз ви знаєте, що дуже Контролюється ГМО. Так само наша лабораторія обласна може це виконувати. Так що ми можемо транспортувати, відправляти проби на область, де є це необхідності. Але крім цього, ми зараз плануємо модернізувати лабораторію, відкрити токсикологічну на дослідження залишкових пестицидів і отрутохімікатів в харчовій продукції. Але для цього також потрібні деякі затрати коштів, вдосконалення, ремонти і обладнання.
До переліку досліджень, які здійснюють працівники лабораторного відділу, належить контроль за якістю харчових продуктів та кулінарних виробів. Втім, на жаль, ефективної співпраці з підприємцями-виробниками кулінарної продукції налагодити поки що не вдається.
Харчові продукти ми відбираємо, ми проводимо дослідження, але в основному це йде на мікробіологічні показники. На санітарно-хімічні ми також відбираємо, це є і калорійність, і термічна обробка, і деякі хімічні показники окремих елементів, але не всі. Ну, хочеться сказати, що кожен підприємець повинен і зобов'язаний контролювати свою продукцію, що виробляє, в тому числі громадське харчування. На сьогоднішній день, ви знаєте, ситуація дуже скрутна, тому що це потребує затрат коштів, доставки, періодичної доставки харчових продуктів, кулінарних виробів безпосередньо до лабораторії. Цього підприємці дуже тяжко на це йдуть. Ну, але ми працюємо, тому що знову ж таки воно, коли виходить державна служба на перевірку, вони повинні контролювати, і за це дуже великі штрафи, і може навіть призвести до обмеження виготовлення продукції, якщо не буде здійснений відомчий лабораторний контроль.
Для ефективного проведення комплексу досліджень необхідне повноцінне забезпечення ресурсами, зокрема сучасним обладнанням та медичними препаратами.
Ми тільки працюємо півроку, ми поки що використовуємо те обладнання, яке було закуплене ще для районної і міської санепідемстанції. Це обладнання повірене, ми можемо ним користуватися, документи ми на нього маємо. Але в майбутнього так планується, плануємо ми і шумомір новий придбати, і обладнання нове на відбір проб повітря. Це теж набагато полегшить нашу роботу. Ну, я так думаю, що за років 3 ми зможемо стати міцно на ноги, якщо будемо далі так працювати.
Як і щороку, літній період для працівників санепідслужби є найбільш спекотним і напруженим, адже зазвичай у цей час спостерігається підвищений рівень кишкових інфекцій, до яких належать і харчові отруєння. Детальніше розповідає завідувач відділу епідеміологічних розслідувань Людмила Гіль.
Звичайно, в нас постійно, і особливо в літній період, як завжди, це як щорічно, випадки захворювань гострими кишковими інфекційними захворюваннями, куди входять харчові токсикоінфекції, гастроентероколіти, під це підрозуміння, є і реєструються. Реєструються і діти, і реєструються дорослі. І якщо так аналізувати, то наш липень місяць був дуже багатий на випадки сальмонельозу. Ми мали по Червонограду зареєстровано аж 10 випадків. 5 із них між собою були пов'язані спільним святкуванням, вірніше, спільним перебуванням на весіллі, а інші 5 вони між собою не пов'язані, це є спорадичні випадки. Що прикро, що люди не хочуть відкрито говорити причину свого, що може послужити причиною захворювання. От коли ми говоримо з хворими, які попадають в інфекційне відділення, ми збираємо анамнез, так би мовити, то вони вміють запитати: ви що, з прокуратури? Це вам так важливо? Звичайно, це важливо. Це треба просто усвідомити, що це є важливо, тому що якщо в нас вирисовується якийсь один фактор, припустимо, чи це буде магазин, чи це буде якийсь ринок, де може бути продавець хворий або бактеріоносій, він може забруднити ту страву чи той харчовий продукт, який він реалізовує. Значить, якби ми вийшли на цю людину, ми могли б його обстежити, ізолювати, пролікувати, і далі не було б такої безпеки. Пам'ятати треба скрізь, завжди і постійно, що, власне, якісь є певні терміни реалізації харчових продуктів, є певні моменти, які вимагають умов для зберігання цих продуктів. Тобто, якщо ви їдете в дорогу, придбайте собі сумку-холодильник, поставте там кілька пляшок елементарних пластикової замороженої води, і там вже не буде високої температури. Тим більше, якщо це їдеться або поїздом, або легковою машиною, в салоні якого може бути спекотна температура ще більше, як на вулиці. Значить, не забувайте за те, що краще пити воду або куплену в магазині, бутильовану розлиту, або мати з собою знов-таки якісь відвари чи чаї. В спеку ми не звикли пити чай свіжозготовлений. Але ми звикли, наприклад, наварити компот і його 24 години з собою вести. Це нічим не краще, тільки може бути гірше, бо воно прокисає. Ну і дотримуватися правил особистої гігієни скрізь і повсюдно. Дітей привчати змалку мити руки. І самим того дотримуватися, бути для них взірцем, для того, щоб всі були здорові і не мали ніяких проблем потім з якимось ускладненням або захворюваннями.